Щоб прийти до слави, треба зробити дуже багато кроків. Із сльозами, із плачем, стражданням, терпінням, великою складною працею і смертю. І потім приходить слава. Учні хотіли перескочити трохи все і зразу отримати славу. А тепер задумайтеся над тим питанням. Ви би з якої сторони хотіли висіти коло Христа на хресті? Справа чи зліва? Та ні. Ми хочемо, щоб вже скористатися плодами Воскресіння. Так ми маємо за що подякувати Господеві, чи ні? А чи ми завжди були вдячні тому Богові за те, що Він для нас зробив? Люди дуже люблять перескакувати ті речі, які їм є незручні, нецікаві, дуже важкі, а дуже любимо славу.